Як стати мільйонером? Інструкція, як виконати будь-яке бажання. Тема грошей завжди буде актуальною для більшості людей, оскільки гроші – це той інструмент, який здатний кардинально змінити життя будь-якої людини. Орієнтуючись на базову інформацію, як енергія стає матерією, використовуючи інструкцію, якою я поділюсь в цьому відео, ви зможете матеріалізувати будь-яке ваше бажання та навіть стати мільйонером. Але спочатку давайте познайомимось. Мене звуть Запорожець Анастасія, я ченелер та провідник. На цьому каналі я допомагаю людям віднайти глибокий контакт зі своєю душею та трансформувати свою реальність. Почнемо з вами з базової інформації про енергію, яку ви маєте знати. Гроші – це енергія. Так, гроші – це енергія. Ваша життєва енергія, яку ви пропустили крізь себе та матеріалізували. Система, в якій ми з вами живемо, ділиться на матеріальний та енергетичний світи. Але фактично матерія – це енергія, яка стала щільною. Та кожен предмет, який оточує вас зараз, спочатку сформувався на енергетичному рівні і лише потім через провідника, тобто людину, був матеріалізований. Схематично це виглядає так. Людина – це точка переходу енергії в матерію. Ми з вами – це живий портал. Я прошу вас максимально зафіксувати та зрозуміти цю схему, оскільки одна з основних задач людини – це матеріалізовувати енергію. Та все, що є у вашому житті, було матеріалізовано вами. Тому якщо у вас в житті реалізується те, що вам не подобається, або не реалізується те, що вам подобається, то ви повинні чесно це визнати та розібратися зі своїми внутрішніми налаштуваннями. За рахунок нашої проводимості ми знаходимося у постійному енергообміні зі світом, системою, з іншими людьми. Ми віддаємо енергію, ми отримуємо енергію і так по колу. Якщо цей процес отримання та віддавання енергії гармонійний, збалансований, то ми знаходимось в енергобалансі, та в нас завжди будуть гроші. Якщо ви відчуваєте, що ваша енергія постійно кудись зливається та у вас немає сил на виконання своїх завдань впродовж дня, то рекомендую вам після перегляду цього відео ознайомитись з аудіоподкастом в моєму телеграм-каналі на цю тему. Там я детально розібрала зливи енергії, керування своїм фокусом уваги та як генерувати енергію, коли її мало. Посилання на телеграм-канал буде в інфобоксі під цим відео. Повернемось до нашої схеми та розберемо інструкцію, як кожен з вас може стати мільйонером. Заакцентую вашу увагу на тому, що ця інструкція універсальна та підходить під будь-яке ваше бажання. Власна квартира, популярність, щаслива родина. Просто розберіть своє бажання та обмежувачі, орієнтуючись на моєму прикладі з мільйонером. Ви вже зрозуміли, що для того, щоб матеріалізувати гроші, ви маєте взяти з енергетичного плану енергію, провести її крізь себе, матеріалізувати її. Крок перший. З енергетичного світу, де дуже багато інформаційних кодів, ви обираєте потрібний вам код. Код мільйонера в даному випадку. Крок другий. Ви пропускаєте цей код крізь себе та аналізуєте, які обмежувачі у вашій внутрішній системі не дають цьому коду матеріалізуватись. Крок третій. Ви пропрацьовуєте ці обмеження. Крок четвертий. Енергія матеріалізується, ви отримуєте свій мільйон. Але що саме вам необхідно робити? Перше. Працювати з тілом та своєю внутрішньою енергетичною системою. Від стану здоров'я тіла та його активності впродовж дня, тижня, місяця залежить його пропускна можливість. Тому від сьогодні ваша мотивація ходити в зал – це не накачати собі гарну дупку, а збільшити свій заробіток. Хоча тут я не наполягаю. Ви можете обрати для себе будь-яку форму фізичних навантажень. Не тільки спорт, а й танці або йогу, навіть просто часті прогулянки на свіжому повітрі. Частина вашого ресурсу щодня має бути направлена на роботу з тілом та на те, щоб задовольнити його базові потреби. Хвороби, незбалансоване харчування, неякісний сон та гігієна, систематичний стан стресу та дискомфорту – це перші знаки стоп, які затримують матеріалізацію ваших бажань. І якщо момент роботи з тілом вже є для вас обов'язковим, то в цьому пункті можна фокусуватись на енергетичній роботі. Робити практики на розширення енергетичної ємності, на дозвіл собі приймати та практики самопрограмування. Друге – пропрацьовувати блоки, які пов'язані з цим кодом.
Родова система, попередні втілення, установки та страхи цього втілення. Рід – це дуже великий пласт інформації, певні закони та програми, які ви завантажуєте у свою внутрішню систему, та які або допомагають вам в матеріалізації бажаного, або обмежують її. Страх грошей через вбивство багатого родича пару поколінь тому – це дуже розповсюджена історія. Дослідження своїх родових програм – це так само цікаво, як і дослідження сімейного древа. А пропрацювання цих програм не лише виведе вас на новий рівень розвитку, але й весь рід в цілому. Установки та страхи цього втілення знаходяться у вашій внутрішній системі відносно невеликий проміжок часу, тому легше піддаються корекції та перепрограмуванню. Блоки з попередніх втілень можуть обмежувати матеріалізацію навіть більше, ніж родові, бо ви були головним персонажем, з яким траплялись ці негативні сценарії. Роботу над цими блоками я рекомендую робити зі спеціалістом, бо досвід попередніх втілень майже завжди травматичний, та підтримка провідника допоможе не залипнути в цьому емоційно. Третє. Пропрацювати дитячу позицію, взяти відповідальність за своє життя, чітко відчувати, яким ви маєте бути, які мають бути зовнішні атрибути для цього. Якщо ви знаходитесь у дитячій позиції, то за законами системи у вас не буде грошей та інших активів, бо за дитину несуть відповідальність батьки, та вони мають її забезпечувати. За будь-якою значною матерією – мільйон, власна квартира, популярність – іде певна кількість відповідальності. Мільйонер завжди несе відповідальність не тільки за своє життя, але й за процеси, які відбуваються в його команді, від виплати зарплати співробітникам до стратегії дій у кризових ситуаціях. Та не всі люди хочуть мати подібну відповідальність через страх, що дохід якоїсь конкретної родини залежить від тебе. А у великого бізнесу дохід сотень, тисяч родин. Тому системний великий дохід, постійний потік великих сум, які матеріалізуються через вас, це системна відповідальність, системна робота з собою. Тепер поговоримо про підпункт чітко відчувати, якими ви маєте бути, які мають бути зовнішні атрибути для обраного коду. Це не просто намалювати собі образ мільйонера в голові, бо він буде базуватись на тій інформації, яку ви вже знаєте, буде нав'язаний іншими людьми та їх баченням. А зануритись у свою глибину під час практики та відчути, який ви, коли у вас вже є мільйон. Важливий момент тут – це підключення всіх ваших відчуттів.
Що ви бачите навколо себе? Або яким бачите себе у дзеркалі? Який на вас одяг? Як його відчуває шкіра? Які звуки є навколо вас у тому місці, де ви знаходитесь? Який запах парфумів ви обрали для себе сьогодні? Далі ви занурюєтесь у свою рутину. Які дії ви робите щодня? Які звички маєте? Які деталі вас оточують? Як використовуєте свій час? Скільки працюєте та як відпочиваєте та проводите час з близькими? Ви проживаєте стан мільйонера в моменті тут і зараз та робите якір цього стану у внутрішній системі, щоб після практики не просто думати про цю картинку, як про майбутнє, яке колись там стане реальністю, а вже тут і зараз бути мільйонером. Матеріальні атрибути, які є у вашому проживанні реальності мільйонера, побутові та особисті речі, техніка, автомобіль – це певні вібраційні артефакти, які швидше поєднають вас з вашою версією мільйонера. Останній пункт перед тим, як ваше бажання втілиться у реальність. Четверте. Декомпозувати ціль, діяти, опираючись на внутрішні відчуття та помічаючи підказки наставників вищого я. Внутрішня робота – це безумовно важливо, бо ви звільняєте свій внутрішній простір від програм та блоків, але за законами енергії цей простір обов'язково має заповнитись. Тому, якщо у вас буде чітка декомпозиція цілі, ви притягнете у цей простір інформацію, яка допоможе вам швидше прийти у бажану точку Б. Потім ви орієнтуєтесь на декомпозицію, робите план дій та запускаєте своїми діями процес матеріалізації. Пам'ятайте, що без дій на матерії матерію не створити. Щоб полегшити вам процес декомпозиції, я зробила окремий файл, де детально описала, як це робити. Отримати його ви зможете в моєму телеграм-каналі. Посилання буде в інфобоксі під цим відео. Також я рекомендую вам максимально прислухатись до свого тіла, аналізувати, чи нові дії комфортні та розширюючі для вас, а також бути уважними до інформації, яка приходить у ваше поле, як через інших людей, різні зовнішні джерела інформації, так і у формі думок та інсайтів. Ваші наставники завжди зацікавлені у вашому прогресі, Тому намагаються давати підказки, які полегшать вам шлях різними способами. Якщо ви людина логіка, а не людина відчуття, не завжди можете зрозуміти свою інтуїцію та считати ці підказки у зовнішньому просторі, то я рекомендую вам подивитись моє відео з практикою «Пісочний годинник». Це виведе вас на зовсім інший рівень контакту з собою. Підказка буде зараз на екрані. Завершити це відео мені б хотілося дуже влучною фразою. Все в цьому світі створюється двічі. Спочатку всередині вас, потім в реальному житті. Матеріалізовувати все, що ви хочете, це ваша природа. Тому вірте в себе та хай всі бажання вашого серця швидше стануть реальністю. Якщо це відео було корисним для вас, то поставте йому лайк та підпишіться на канал. Попереду ще багато цікавого. Вдячна вам за час, який ви вклали у перегляд цього відео. Вже скоро зустрінемось у наступному.